День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы!
Дарує нам весна, як рідний дім, повернення з дороги, та є найбільш хвилююче для нас величне свято перемоги.
Це свято не затьмариться в віках. В цей день нестимуть люди завжди квіти. Не обминає пам'яті ріка, в серцях нащадків буде жити.
Весна сорок пятого года, как ждал тебя синий Дунай. Народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад. На старой израненной в битвах гармонии вальс русский играл наш солдат.
Скільки людських життів згубила ця війна, скільки крові пролилось на наших хліборобських землях, скільки залишилося калік, скільки пропало безвісти.
А дорога дальше мчится, пылится, клубится, а кругом лишь дымится чужая земля. Батько кличе синів, до старих ясенів, до млинових ще дорога, а сини не йдуть, а сини не встають, бо назавжди лягли дороги, а сини не йдуть, а сини не встають, бо
Шановні друзі, зі святковими привітаннями до вас звертається перший заступник голови Крюківської районної ради з питань діяльності виконавчого органу Пилипенко Галина Михайлівна та депутат міської ради, член виконавчого комітету Крюківської районної ради Гуйда Оксана Анатоліївна.
Дорогі наші, дорогі наші ветерани, шановні мешканці мікрорайону номер п'ять, шановні крюків'яни, кременчужани, я маю честь від імені Крюківської районної ради та виконавчого комітету, від голови районної ради Андрія Володимировича Коваленко щиро і сердечно привітати вас з нагоди великого і величного світлого дня, Дня Перемоги. Це дійсно свято зі сльозами на очах. Свято тому, що шістдесят шість років тому ми здобули цю, ви здобули цю перемогу. Сьогодні завдячую тому, що і це свято а, організовано завдяки і депутатам, і Оксана Анатоліївна Гуйда, тут депутат міської ради, тут є депутати районної ради, Олексій Васильович Довбня, директор школи, ви теж його всі добре знаєте. Дуже приємно, що так учні добре сприймають, дякую. Дуже приємно, що тут є депутати районної ради Сидоренко, Шувалов. Це ті, хто дійсно хоче і буде вам допомагати протягом свого скликання, а і, і, і взагалі кожного.
Шановні мешканці мікрорайону, шановні ветерани, учні, я дуже рада бачити вас сьогодні тут і хочу подякувати всім, хто прийшов в цей чудовий весняний день на нашу нову площу для зібрання. Ми з вами бачилися нещодавно, коли тут вперше за багато років була ялинка Нового року. І я вважаю, що такі свята потрібні нашому мікрорайону, і такі свята будуть відроджуватися. Будемо потроху наводити порядок в нашому рідному місті. І хотілося б, щоб ваші обличчя, ветерани, молоді люди, були завжди посміхненими, завжди такими, як наш.
Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до ста лет жили, чтоб горя не знали и чтобы ваши дети вас радовали. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
До слова запрошується депутат районної ради Довбня Олексій Васильович.
Добрий день, шановні ветерани, ветерани праці, мешканці всього мікрорайону, дорогі діти, батьки, бабусі, дідусі. Мені приємно іще раз привітати вас з таким весняним красивим святом. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, щоб ви ще довго жили. Я бажаю вам комфорту в ваших душах. Я бажаю, щоб ваші діти, ваші онуки завжди вас радували. І щоб у вас в сім'ї був завжди злагода і достаток. Югославский солдат и английский матрос ожидали у моста быстроглазую шрайку. Каждый думал моя, каждый нежность ей нес, и за ласковый взор, и за нежную шейку, и врагами присели они на скамейку. Югославский солдат и английский матрос. Каждый хочет любить, и солдат, и моряк. Каждый хочет иметь и невесту, и друга. Каждый хочет любить, и солдат, и моряк. Только дни тяжелы, только дни наши вьюга.
День перемоги, день перемоги, іде по країні весна. Дев'ятого травня, дев'ятого травня війна закінчилась страшна.
Ти прийшла, перемого, слідами війни, з-під заліза і попелу, світом весни, тим навічним вогнем, що горить не згоря, обеліском, який увінчала зоря.
Чиї б серця забуть змогли тих, хто в тяжку хвилину у грізних битвах полягли за нашу рідну Україну.
Під священним знаменням свободи ви у бурях великих пройшли, щоб народи для дружби і згоди на оновлених землях жили.
Ми пам'ятаємо всіх, хто віддав життя за те, щоб не було війни нової, щоб сонце сяяло золоте. Щоб не окоп чорнів на ниві, хліба цвіли, мов килими, і щоб веселі й щасливі до школи всі ходили ми.
І стають у пам'яті дороги ті, що довелося вам пройти, щоб багряний прапор перемоги над Рейхстагом гордо піднести. Среди полей на перекрестке взлетел крылатый столб огня. Снаряд ударил в ствол березки, а показалось, что в меня.
В июльский полдень под обстрелом я вспомнил детство, отчий дом, березку, что легко шумела своей листвою под окном. Я вспомнил, как она собою нас украшала бедный сад. Коли верстаю в завтрашню дорогу, нового дня виважую мотив, я думаю про нашу перемогу і стяг, що над Рейхстагом лопотів.
Плечи, плечи, помни в страде боевой. За них родных, любимых, желанных таких. Строчи пулеметчик за синий платочек дорогих. Строчи пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих.
Шановні присутні, дорогі ветерани, прийміть найщиріші вітання із таким знаменним і урочним святом Днем Перемоги. Розрішіть від імені п'ятого мікрорайону, від Ради ветеранів, від активу п'ятого мікрорайону привітати вас із цим святом і побажати вам міцного здоров'я, довгого і щаслив... довгих і щасливих років життя, благополуччя, добробуту, щоб у ваших сім'ях, щоб ваші діти були живі і здорові, щоб у вас була злагода і добро. Вашу увагу і піклування про них. Давайте не забувати про їх. І знайте, що вони не шкодують нічого для їх, тому що у, у ті роки вони не шкодували навіть свого здоров'я.
Несемо вам свою любов, повторюємо клятву знов, що ми готові в майбутті долати труднощі в житті, щоб ниви і сади цвіли там, де герої полягли. Естафету мужності та відданості батьківщині від воїнів Великої Вітчизняної війни приймає молодь. Шановні ветерани, в знак шани і подяки до вас прийміть наші музичні вітання.
Країно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, Твоя мова калинова солов'їна зігріває моє серце, Україна, Україна, ти моя Україна, тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я, ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти мене поклич, і я тебе почую, твої болі, твої радощі відчую, повертатися до тебе буду знову.
Глубоких ран плачет мать земля, на землю летят тучи серые, и кричат и все птицы белые. Имеешь право промолчать в ответ, но помни, что назад дороги нет. Сверни с короткого пути, вовремя сойди с поезда в один конец. Ведь рядом те, кому так нужен ты.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы.